Всім привіт! Все, що ви почуєте, це жартівлива пародія на останні новини з вуст політиків, збіги з реальністю випадкові. Я, президент США, сонний Джо Байден, заявляю, що готовий сісти за стіл переговорів зі ясновельможним Володимиром Володимировичем Путіним, якщо той проявить інтерес до завершення ситуації в 404-й околиці земель руських. Пан Путін, тут я повинен підбирати слова дуже ретельно. Я готовий поговорити з паном Путіним, якщо він дійсно проявить інтерес до того, щоб покласти край війні. Я це промимрив під час спільної прес-конференції з президентом Франції Еммою Макрон. Вірити мені особливо не можна, так як я не один раз доводив, що мої слова не збігаються зі справою. Ось і Емма Макрон приїхав мені пояснювати, що Гейропа тріщить по швах, і нібито ми, американці, переманюємо великий бізнес з Гейропи сюди в Америку. Наївний хлопчик. Раніше прес-секретар великого президента Росії Дмитро Песков заявив, що околиця повинна проявити політичну волю для початку мирних переговорів. Це має бути політична воля, готовність обговорювати ті вимоги Росії, які добре відомі. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!